Багато людей е, хвилюються про те, що думають про них, і чогось не роблять, того, що так подумають про мене. Але проблема не в тому, що про вас подумають. Проблема в тому, що ви вже так думаєте про себе. Тобто, я не вдіну цей, цю цепочку, бо вона постійно перекручується, це сердечко вверх, і це якось по-уродському виглядає. Всі подумають, що це якась странна, зачем я купила таку байду? Якась странненька, там, або вділа неправильно, хтось подумає. І, коротше, мене якось негативно оцінять. Але справа не в тому, що мене потенційно якось негативно оцінять. Проблема в тому, що я вже себе так оцінила. Я вже собі це сказала про себе. І якщо хтось, що дуже малоймовірно, бо рідко таке трапляється в нашому житті, коли людина приходить, да, є такі люди, які кажуть так, що за уродська в тебе цепочка, що ти тут за приштань? Є такі люди, я не спорю, не отрицаю. Але якщо я про себе вже це знаю, повірила в це, це сказала собі, то яка різниця вже хтось скаже чи не скаже? Якщо я вже знаю, що це правда, та, я вже сама собі сказала, що ця цепочка уродська, цей прищ некрасивий, і там ти там то-то-то-то-то-то. Проблема не в інших. Проблема обняла.